Заміна бруківки біля Палацу культури «Народний дім». Демонтовують стару і ставлять нову бруківку. Майже мільйон гривень місцеві депутати виділили із міського бюджету на придбання матеріалу.
Незабаром Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви матиме нового єпископа. На його освячення приїдуть десятки владик та блаженніший Святослав Шевчук. Захід відбудеться у соборі Преображення Христового. Як пов'язана ця подія з перекладанням бруківки біля Народного дому, ми запитали у керівника управління культури Коломийської міської ради Станіслава Балановича. Він розповів.
Сесія міської ради виділила кошти на благоустрій території позаду Народного дому. Для того, оскільки у нас 19-20 серпня відбудеться свячення нового єпископа, буде велика, велика насправді подія для Коломиї, для всієї Івано-Франківської області. Приїде блаженніший Святослав, близько 50 єпископів, понад 200 громад релігійних церковних громад. І це велика подія для нас, це з іншої сторони можливість.
А можливість полягає в тому, що більш раціонально використати кошти і нову бруківку, продовжує Станіслав Баланович. Її мали ставити фактично позаду Народного дому, але у владі, порадившись, вирішили зробити трохи інакше.
Викладати бруківку, нову бруківку позаду Народного дому, де переважно здійснюється рух автомобілів, провели всередині з командою, з міським головою аналіз, як, власне, ми можемо зробити так, щоб за ці кошти зробити максимально, змінити простір і максимально функціональний для і культурних потреб, і для потреб міста, і все решту. Позаду, відповідно, планування вже робиться цю нову стару бруківку ми перекладаємо в задню всю частину, а нову бруківку, яка мала бути задня, ми покладемо тут і змінимо просто весь цей простір і саму його філософію. Тобто більше на площі перед Народним домом автомобілів і парковки тут не буде. Тобто це є простір, де має відбуватися дійство, де має відпочивати молодь, де має просто бути приємно пройти, і знаходитись. Бо зараз це просто площа закладена бруківкою, яка не має жодного функціонального призначення, крім того, щоб пройтися повз до пологового будинку. Це має бути зона, в якій ти хочеш провести час.
Кошти для закупівлі матеріалу виділив міський бюджет рішенням коломийських обранців. А от роботи з демонтажу бруківки виконують працівники культури. Це щоб зекономити гроші, каже Станіслав Баланович.
З міського бюджету виділено 980 тисяч гривень. Тут є більше тисячі квадратних метрів площі довкола. Зараз ми перераховуємо кошторисні пропозиції, які нам подали, для того, щоб ще цю ціну зменшити. Бо для нас, для мене, як керівника управління культури, ми з командою розуміємо, що нам в першу чергу ми маємо максимально зробити роботи за мінімальні кошти. Прийняли рішення про те, що з сервісним центром і нашою толокою всіх працівників культури ми демонтуємо всю стару плитку, яка є перед будівлею Народного дому, що ви, власне, зараз і бачите демонтаж. До нього долучилися абсолютно всі установи. І тому, коли мені кажуть, що це не на часі, ми питаємо тих Хто працює з нами і для кого ми це робимо. Та? Тобто понад 200 працівників культури, які в нас є, допомагають, роблять, і це важливий показник того, що... Та? Тобто це не за бюджетні кошти, це працівники, які виділили певний час для того, щоб це зробити.
У Коломиї наразі триває низка робіт з облаштування чи реконструкції певних територій. І думки містян з цього приводу різняться. Одні вважають, благоустрій треба підтримувати, інші кажуть, під час війни усі зусилля мають іти на потреби наших захисників. Станіслав Баланович теж сказав, що думає з цього приводу.
Я глибоко розумію цих людей, які обурюються, тому що вони не відчувають десь певною мірою підтримки держави. І навіть статистично обурюються ті, кого війна торкнулася. Якщо в тебе в сім'ї до другого покоління є хтось, хто воює, він буде обурюватися не навіть насправді не через те, що ту бруківку перекладають, бо він розуміє про те, що там повернуться купа хлопців, комусь важко ходити, комусь потрібно пандуси. І наша інфраструктура не призначена для осіб з малою мобільністю, це об'єктивно. Є інші люди, яким війна дуже глибоко і далеко, грубо кажучи. І тому для них важливо комфорт біля свого дому, біля свого по своєму маршруту, якому він рухається впродовж дня в місті. І тут потрібно, ну, як на мене, тримати баланс. Навіть в цей складний час ми маємо робити, показувати, змінюватися, і щоб результат був, щоб ми не чим ми відрізняємося від нашого ворога? Та? Своєю самобутністю, своєю культурою, своїм загальним розвитком. І це є важливо. Тобто ми мусимо це рухати, не зважаючи, чи є війна, чи немає її.
Дизайн оновленої території біля Народного дому наразі тримають у таємниці. Обіцяють приємний сюрприз містянам до 19 серпня, Дня Коломиї.